Perfect and I was like, why? I was like, I look I was like, I look fine. Stairs were in the back of the my face. And I was like, I was like, I don't think it matters. You should affect the change. You can see me. I like your mommy. We would get on really well. I, you know, I see that I had it happen. It literally looks like we're walking through the last desert. There's not a cloud in sight. I never seen any clouds. I love that. It's pretty. It doesn't look like surfing, look. Where? That's so So warm, my God. That's so cool. Yeah, I imagine what you can see. Sweaty. No, I love that. That's my favorite time.
Так, покажу вам нашу кімнату. Big bed, велика кровать, ліжко, диван. Я, правда, не знаю, куди в нас вигляд. Та-да! Fantastic. Так, це наша ванна така.
Yeah, yeah, yeah.
This is our free bar, безплатний бар. What do we have here? Bacardi, vodka, Scotch whiskey and something else. Is it gin? Must be gin. Це наш вид з балкону. Тиша, тільки птичечки співають. Просто релакс, настоящий релакс. Ось такий у нас балкончик. Так, тут і вішалочка є сушити. Але саме головне, що тут що не виходить на басейн і що не буде чути цих ем, дуже шумних вечірок, тільки пташечок. Будемо виглядати попугайчиків.
Ми знаходимося на екваторі, і сонечко сідає дуже рано, в шість часу вечора вже сонце сідає. Але в шість вечора, воно, о, в шість ранку воно вже піднімається. Така краса. Сонечко вже сідає, м- море дуже, дуже сильний океан. Сьогодні у нас на пляжі м, червоний прапор, це значить, що в океан заходити не можна. Подивіться на цей захід сонця. Майже шоста година, але це просто, просто неймовірно. Дуже гарно. Е, також бувають дні, коли прапор зелений, це значить, можна заходити в море купатися, жовтий ем, не, нежелательно, так би мовити, червоний не можна. А коли чорно-білий, це значить, взагалі на пляжі навіть немає спасателів. Е, сьогодні був червоний флаг, е, червоний прапор, вибачаюсь. І навіть була пара, яка зайшла з маленькою дитиною, і він до них підійшов, почав свистіти свій свисток, і, і все це дуже-дуже сильно наблюдають, звичайно.
Привет.
Hello.
Hello. On our way from Cape Verde.
Ми вийшли на прогулку, йдемо вечеряти. Ми зупинилися в готелі «Все включено», тому в нас сьогодні буфет, але ресторани, де є японська їда, стейкхаус, потрібно е, букірувати раніше. Такий в нас вид. Bye! Так, у мене на вечерю е, траут форель на грилі, уточка, трошки помідорчиків і салат з артишоками. Будемо ще спробувати. So, на десерт я взяла панкейки е, і якийсь такий мус. Зараз будемо куштувати.